Овен. Серпень 2025 року для овнів. Це просто водоспад з колишньому знаку ретроградять одразу дві планети: це Сатурн і Нептун. Це означає, що колишні повертаються, пропонують заміжжя, пропонують вам клянуться, що вам буде все, просто не дають спокою, лізуть вам в усі двері, вікна, шторки. Важливо, не піддавайте. Цей період взагалі пройде, і коли він пройде, ви пошкодуєте, якщо повернетеся до минулого. Не варто відновлювати стосунки, закохуватися в нових людей, ходити на серйозні побачення. От, це важливо зрозуміти. І те саме стосується вашої кар'єри, роботи, фінансів. Всі ці емоції можуть розірватися після завершення наступного місяця. Сатурн і Нептун у русі, вони знаходяться у вас в 12-му домі. Це означає повернення страхів, спогадів, емоцій старих і всього іншого. Тому тримайтесь. 8 серпня активує сектор друзів і соціальних зв'язків. Може з'явитися стара дружба або завершитися важливий етап у спільному проєкті. Увага! Не довіряйте колишнім друзям, які раптово з'являться з новими щирими намірами.